Школа гуманітарної праці. Перлина Херсонщини. Авторська школа. Одна з перших приватних шкіл України. Школа Артема Кияновського. Так із пошаною називають її в місті. Чому саме? Натхненником і керманичем закладу з перших днів і до сьогодні є її директор Кияновський Артем Олександрович, кандидат педагогічних наук, заслужений працівник освіти України, учитель вищої категорії, учитель-методист. Це з його легкої руки школа гуманітарної праці стала навчально-виховним комплексом площею майже в десять тисяч квадратних метрів із трьома котельними і трьома харчоблоками, двома спортивними залами, трьома залами хореографії та двома футбольними полями, із сучасними класами, обладнаними кабінетами і зонами відпочинку. Навчально-виховний комплекс розташований у чотирьох будівлях. Початкова школа та дитячий садок, два корпуси старшої школи, а також спальний корпус, у якому можуть проживати двісті вісімдесят дітей з Херсонської області. У школі здобувають освіту понад сімсот дітей. За кожним класом закріплені класний керівник і вихователь. Ш Г П – це школа повного дня, у якій учні перебувають із восьмої ранку до сімнадцятої тридцяти. Упродовж дня вони мають повноцінний сніданок, обід і полудень. Уроки тривають до шістнадцятої. Далі прогулянка та самопідготовка, де діти виконують домашні завдання. Зі спального корпусу до навчального і назад учнів привозить шкільний автобус. Запрошуємо до нашого молодшого корпусу. Його унікальність у тому, що в одному приміщенні розташовані дитячий садок і початкова школа. Це психологічно полегшує для малюків перехід до освітнього процесу. Змалку прищеплює любов до шкільного навчання. На території розміщено ігрові майданчики, тіністі дерева, квіткові клумби, усе охайне і доглянуте. Ігрові конструкції павільйони вироблено з екологічно чистого матеріалу. При вході в приміщення організований пропускний пункт. Учні проходять через металодетекторну рамку. По всьому периметру школи розташовані камери відеоспостереження. Будівля обладнана засобами протипожежної безпеки. Такі вимоги є обов'язковими до всіх корпусів закладу. Безпека дітей для нас на першому місці.
Біля входу розташована зона очікування, де батьки можуть ознайомитися з розкладом уроків, побесідувати з учителями, шкільним психологом, логопедом. Крім уроків, у школі проходять корекційно-розвиткові заняття для дітей з особливими потребами. Організація гуманістичного виховного середовища – це особливий аспект діяльності школи гуманітарної праці. Виявлення талановитих та обдарованих дітей, створення умов для наукового і творчого розвитку – пріоритетне завдання закладу. Дошкільні групи відвідують діти віком від трьох з половиною до шести років. Кожна з чотирьох груп, як і кожен клас, має вітальню, оформлену в сучасному стилі. Навчальний клас, ігрова, спальна кімнати й окремі санвузли з гарячою водою, індивідуальними кабінками та умивальниками є в кожній групі та в кожному класі початкової школи. Упродовж дня малюки граються, навчаються і відпочивають. У групах дитсадка заняття проходять в ігровій формі. Діти опановують читання і рахунок, знайомляться з українською та англійською мовами. Заняття з фізкультури, музичного мистецтва, хореографії проходять у спортивній та актовій залах. Саме тут відбуваються й урочисті заходи – концерти, конкурси, сімейні вечори. Якісна паркетна підлога, професійна музична апаратура, яскраве освітлення, декорації – усе це сприяє естетичному розвитку дитини. Після насичених занять прогулянка на свіжому повітрі й година відпочинку – обов'язкова умова для комфортного навчання малечі. Приміщення для першокласників також облаштовані спальними кімнатами. Перед сном діти люблять слухати казки й оповідання. Тут є все, щоб дитинство наших вихованців було щасливим, цікавим, сповненим позитивних емоцій. Харчування у всіх навчальних корпусах школи гуманітарної праці триразове, повноцінне та збалансоване. Перспективне меню складається посезонно і відповідає віку та вимогам зростаючого організму. Для дітей, які потребують дієтичного харчування за медичними показниками, кухарі готують окреме меню. За розкладом, друга половина дня відводиться на самопідготовку під контролем вихователя та заняття за інтересами – шахи, конструювання, малювання, що проводяться кваліфікованими спеціалістами. Ш Г П стала прикладом нової моделі школи, де учнів навчають орієнтуватися в мистецтві, науці, релігії. За авторськими програмами педагогів проходять заняття інтегрованих курсів: класична греко-римська міфологія, музичне мистецтво, християнська етика у світовій культурі, музейна педагогіка, історія театрального мистецтва. Учні мають унікальну можливість виступати на головній сцені області разом із досвідченими артистами Херсонського драматичного театру. Спільні проекти допомагають розкрити творчий потенціал дитини, сприяють їхньому розвитку і зростанню. Гасло школи «Ми робимо зірки яскравішими».
А це вже територія старшої школи, що має два навчальні корпуси, спортивний майданчик і паркову зону. У кожному класі є шафи для верхнього одягу та взуття, полиці для книжок, сучасне технічне обладнання, комп'ютер, принтер, проектор та екран. Кабінети фізики, хімії, інформатики мають усе необхідне для цікавого та якісного навчання. Аналіз стану викладання і рівня розвитку учнів Ш Г П показав, що вони випереджають своїх однолітків за рівнем загального розвитку. Значна увага приділяється фізичному та творчому розвитку дітей. Для цього слугують оновлений спортивний зал, просторі роздягальні, футбольне поле зі штучним покриттям, зал для лікувальної фізкультури, заняття в якому проводить кваліфікований лікар-реабілітолог. Тут також проходять уроки хореографії за розкладом. Поряд розташований актовий зал, де проходять репетиції театральної студії, відбуваються театральні фестивалі, концерти і конкурси. Школа має власні костюмерну та реквізитну кімнати. Для повноцінного й усебічного розвитку дитини в Ш Г П працюють двадцять вісім гуртків і секцій. Школа має власне теле- й радіоцентри. Щодня в ефірі лунають цікаві передачі на різноманітні теми, авторами та ведучими яких є учні і вчителі нашої школи. Гордість закладу – інформаційно-бібліотечний центр. Саме тут діти поринають у світ художньої та наукової літератури, знаходять матеріал для роботи над науково-дослідницькими проектами. Під керівництвом досвідчених учителів готуються до предметних олімпіад та інших інтелектуальних конкурсів. Наша бібліотека найбільша серед шкільних бібліотек України. Кількість екземплярів книг налічує більше, ніж шістдесят тисяч. Зараз розпочато будову нового, сучасного бібліотечного комплексу, який об'єднає під одним дахом інформаційно-бібліотечний центр, книгосховище, ресурсні кімнати, театр юного глядача. Працюючи більше ніж тридцять років, школа гуманітарної праці посідає гідне місце серед закладів освіти області. Щороку вона випускає талановитих та успішних вихованців, призерів і переможців олімпіад та конкурсів, які без зусиль вступають до престижних вишів України та Європи. Ш Г П – маленька Швейцарія. Так, інколи її називають, маючи на увазі вдале поєднання передових методик у навчанні, сучасний технічний супровід освітнього процесу, необмежену можливість займатися наукою та творчістю в умовах естетичного середовища, комфорту і безпеки. Авторська школа гуманітарної праці живе і розвивається в ім'я дитини, нашого світлого майбуття.